Мої вітання. Давайте подивимось розклад, чи будуть якісь дії, прояв до вас, вашим партнером, партнеркою. Тобто ми дивимося як і для дівчат, так і для чоловіків. Подумайте, будь ласка, про свого партнера, партнерку, а ми зараз подивимося, які сигніфікації, тобто енергія людини щодо вас, тобто не просто в енергіях яких, а в яких енергіях перебуває щодо вас ця людина. Дев'ятка кубків, тобто це переповнення, це, знаєте, наповненість такій енергії, емоцій, емоційний підйом, тобто щодо вас дуже багато емоцій. Розумієте, аж ну, просто от вони виходять прямо наружу. Щодо вас людина бачить таке, знаєте, щастя, про те, що гармонія, про кохання, про те, що ви близька людина, тобто енергії щодо вас дуже позитивні, тобто людина з вами емоційно наповнюється. Можливо, ви в дуже добрих таких стосунках, відношеннях, ну, по тузу кубків, можна так сказати. Людина щось хоче розпочати, хоче наповнення, хоче привести, напевно, вона в такому стані зараз, в емоційному підйомі, так би мовити. Добре. Ви хто по відношенню до цієї людини? Давайте так спитаємо. Та ви тут працюєте, займаєтеся своїми справами, дуже багато вкладалися взагалі, якщо у вас були відносини з цією людиною, ви дуже багато вкладали в чого. Ви просто відточили свою майстерність, ви просто, знаєте, от ви працювали, так би мовити, на то, щоб у вас була гармонія. Є така відстороненість, ви тримаєте тут кордони, ви не підпускаєте, можливо, цю людину зараз, тому що у вас є образа на цю людину, було якась зрада. Зрада, ну, ми не будемо перераховувати. Для когось це нечесність, для когось це зрада в тому контексті, що були якісь моменти, але тут не гарні аспекти. Тут могло бути і обесцінювання, тобто, ну, якісь і, знаєте, конкуренція в тому сенсі, тут неважливо, що було сказано або ну, зроблено, то тут була такий, знаєте, аспект того, що між вами була конкуренція, ви до цієї людини не дуже класно ставитесь, тому що таке відчуття, що скільки б ви не вкладалися, вас як обезцінили, тобто вашу цінність якось принизили, можливо, навіть іде така от у мене думка. Тобто ви з обережністю будете по відношенню до цієї людини відноситись. Щось тут було не дуже гарно, тобто перемога задля перемоги, але що хто там думає, це неважливо. Можливо, навіть було втручання і інших людей по п'ятірки мечів. Тому ви вже не вірите. Таке враження, що ви не довіряєте. Чи буде ця людина до вас проявлятися?
Ну, людина взагалі звикла бути переможцем, їй дуже важлива ваша оцінка. Ви, напевно, не п'єдестал, ну, ви на відстані знаходитесь, ну, ви би не дивилися. Це розклад. Так, хочеться примирення, хочеться навіть, якщо завершувати щось, так, то, знаєте, прийти до якогось, хочеться сказати, логічного завершення. Такого, знаєте, не так, як ви, наприклад, по п'ятірки мечів завершували ваші відносини, це наприклад. А от примиритися або щось обговорити, і от в такому контексті людина за вами може прослідковувати, до речі, може слідкувати за вами, може дивитися на ваші фотографії, відео в соцсетях, тому що, ну, ви гарна людина і така, знаєте, людина недосягаема зараз для цієї людини. Хоче бути з вами, тому що, ну, за вами відчуття, що я на коні. Ну, так от ви, ну, напевно, щось таке дали зрозуміти цій людині, що з вами от він, так, він чи вона от в такому, знаєте, на п'єдесталі перемоги. Взагалі людина любить, коли помічають. А сам король мечів вийшов холодний, закритий, раціональний логік, лікар, хірург, юрист, програмист, людина військова, може працювати з металом, тобто все, що пов'язано от з гострими предметами або з логікою, мисленням, тобто вирішенням логіки. Може бути і колишнього показувати, тому що холодні енергії, хочеться йому комунікувати з вами, якось, можливо, домовлятися. І тут людина зламала собі голову, як до вас підійти. Тобто тут людина розуміє, дуже багато вибору, дуже багато думок стосовно проявлення до вас. Надо знайти якоїсь, знаєте, таке враження, що ця людина, вона просто от кожний шаг вже прораховує, що буде говорити, як діяти. Ну так, цю людину дуже сильно тягне до вас і в сексуальному аспекті теж не хоче відпускати, ревнує, бачить, що ви закриті, хоча дуже сильно хочеться до вас проявитися, тому що ви шанс, ви подарунок долі. І, знаєте, хочеться якось цієї людини обнулитися, обнулити ваші відносини, щоб розпочати по-новому, тому що тут була дуже сильна біль, тут могли бути і трикутники, тому що ми бачимо по карті три руки, розбите серце і Був вибір, до речі, ну, взагалі людина вас бачить вас парою. Так, було закінчення відносини. Відносини були, ну, ви дуже яскрава жінка. Як можна таку не хотіти, королева жезлів? Тому так буде проявлятися, але з обережністю. Не буде такого, знаєте, що от як ми можемо намалювати раз, і от там, я не знаю, там з квітами, там з якимись вибаченнями, словами. Ні. Тут людина буде дуже обережно проявлятися по помірності, тобто це не тут і зараз, це може через якийсь час, тому що людина за вами наблюдає, людина може оцінювати ситуацію, щоб, так би мовити, не впасти обличчям в багнюку.